У малому залі будинку рад підписали акт передачі приміщення Смілянського промислово-економічного коледжу до сфери управління Черкаського державного технологічного університету. Документ закріплює передачу майна зі сфери управління Смілянської громади до Міністерства освіти і науки України.
Виникла ідея все ж таки передати на баланс, передати у власність Міністерства освіти, тому що коли є господар в даному приміщенні, хочеться вкладати гроші, можеться вкладати гроші, тому що коли орендоване приміщення, ми всі розуміємо, що не завжди хочеться і не завжди можна, тому що це бюджетна установа. А коли дійсно вже буде господар і буде власник, то я думаю, буде розвиток не тільки приміщення, а зокрема закладу. Дійсно, коли є в місті, в територіальній громаді навчальні заклади, це показує розвиток громади, це створює послідовність у робочих місцях. У нас дійсно сьогодні багато релокованих підприємств на території міста. Ми розвиваємо промисловість і дійсно потребують професійні кадри. Це як ваш коледж, це коледж харчових технологій, де також запроваджена дуальна освіта. Тому мені, чесно, приємно, що в Смілі є вища освіта, професійна, вища, технічна освіта. Тому я думаю, що наша співпраця на цьому тільки починається.
Документ підписали міський голова Сергій Ананко та ректор ЧДТУ Олег Григор. Представники університету вже мають плани щодо розвитку освітнього закладу.
Як я говорю, якщо є Черкаський державний технологічний університет, є Черкаська область, на самом деле, коли випускаються інженери. Так само, якщо є у місті навчальні заклади, які готують хоча б першого рівня фахівців, да, молодших бакалаврів, це безумовно створює якусь першу перспективу, тобто не треба дітям кудись далеко їхати. Колись ми починали їздити по школам, і коли директор хвастається, що о, наші діти навіть поступають за кордон. Я, наприклад, хвастаюсь тим, кому мені вдалося залишити в Черкасах, в Черкаській області. І це наш здобуток, тобто привити патріотизм до нашого регіону.
Рішення про передачу було підтримано і в міській раді. Особливу увагу акцентували на важливості розвитку гуманітарної сфери в місті.
Мені дуже приємно, що є у нас такий вуз на Черкащині, вуз, який надає хорошу якісну освіту нашим дітям, дітям нашої громади. Ці фахівці на теренах нашої Черкаської області дуже потрібні. І тому ось за таку співпрацю, такий результат сьогодні, що ваш навчальний заклад має, я думаю, хороше приміщення, і ми горді з того, що там будуть далі продовжувати навчання наші діти.
Передача приміщення Смілянського промислово-економічного коледжу – це ще один крок до того, щоб молодь Черкащини мала всі умови для навчання, розвитку та побудови свого майбутнього вдома.